Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо плести кілечко. Кілечко у нас буде незвичайне, не таке, як завжди, не техніка мозаїка, можливо, мозаїка, але трішечки таке воно у нас буде об'ємне. Зараз вам покажу. Я вже сплела в двох кольорах. Зараз ми будемо плести в інших кольорах. Ось дивіться, ось такого плану. Це теж у нас мозаїка, але, бачите, трішки воно таке, як об'ємне виглядає, трішки об'ємним. Ось ще отаке. Я робила тоненькі, їх можна зробити і ширшими. Тобто це все за бажанням. Ось ще раз. Але ми будемо сьогодні робити з вами у двох кольорах. Це у нас зелений ось такий смарагдовий. Ось як він виблискує. І ось такий золотий. Так, ще нам з вами потрібно ниточка. У мене ось така в чорному кольорі. Зараз не можу фокус навести. Зараз ось так. Гадаю, вам видно. Сподіваюсь, що видно. Це у мене титан 60. Не можу навести. Так, чорного кольору. Можна і білого взяти. Далі нам з вами потрібно буде ножиці, голочка і все. Більш нам нічого з вами не потрібно. Так, бісер у нас Міюкі Деліка, але можна також сплести, спробувати круглим бісером, тобто тохо або, наприклад, чеський. Це якщо, наприклад, у вас немає Міюкі Деліка. Міюкі Деліка у мене 11 розмір. Так, будемо зараз з вами починати плести. Вдягаємо ниточку в голочку. Довжина. Стосовно довжини. Дивіться, Для того, щоб не хвилюватись, то десь беремо метр. Взагалі не більше метра. Нам достатньо буде 1 метру, навіть це, можливо, навіть багатенько. Все залежить від того, якої ширини ви хочете кілечко. Ми з вами будемо робити, подивимось, або таке ж по ширині, або трішечки ширше. Так, відрізаємо ниточку, вдягаємо в голочку, я вже ось вдягнула. Так, ще попрошу вас обов'язково підтримати відео вподобайкою, коментарем. І якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться. Зараз будемо починати. Так, дівчатка, починаємо. Значить, ниточку в голочку ми вже вдягнули з вами. Так, зараз я собі насиплю трішечки бісеру. Ось так. Буду потрішку насипати для зручності. Ось так. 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 Потрібно нам з вами спочатку зробити бісеринку стоп. Набираємо одну бісеринку, набрали, протягуємо її, залишаючи обов'язково з іншого боку невеличкий хвостик, для того, щоб потім сховати і відрізати, закріпити. Так, залишили. Проходимо голочкою ми з вами знизу до гори ось так, один раз. І проходимо другий раз. Ось так. Все. Закріпили нашу бісеринку стоп. Далі, дивіться, ось тут я робила два кольори. Тобто у нас йде два. Тут в мене три кольори. Поганенько видно, тут у мене сірий, срібло і такий прозорий срібний. Він якби напівпрозорий, тому його і не видно. Зараз ми будемо робити ось таке кілечко, тільки з іншими кольорами, і подивимось, як воно буде виглядати. Ширину все залежатиме. Подивимось. Значить, ми з вами зараз набираємо по дві бісеринки кожного кольору і міряємо розмір пальчика. Тобто ми набрали якусь довжину, потім приміряли. Зараз будемо разом. Набираємо з вами дві зелених, дві золотих, дві зелених, дві золотих, дві зелених, Ще хочу вам нагадати про те, що або якщо, можливо, хто знає, хто ні, що ось зараз ми використовуємо зелений смарагдовий, це у нас різновид, називається сатин, сатиновий. З ним потрібно бути дуже обережним. Як на моїй практиці, як я вже зрозуміла, що цей бісер сатиновий, він дуже якби хрупкий, тендітний такий, він лопається. Лопається він, якщо багато разів пройти ниткою, тобто потрібно дуже обережно голочкою проходити в такий бісер. Так, набрали. Тепер ми міряємо, ну, це замало буде, звісно ж, але я вам покажу. Так, ми набираємо, потім ми визначаємось, на який пальчик. От, наприклад, зараз я це кілечко зніму. Будемо робити, ось, наприклад, я на цей пальчик. Ось так я міряю розмір. Дивіться, у мене ще є запас, тобто мені потрібно ще набирати. І дивіться, ви повинні набрати по об'єму вашого пальчика так, щоб воно у вас не тугенько було, а більш так вільно. Тому що коли ми почнемо з вами плести, стягувати бісер, розмір кілечка стане менший. Ось, наприклад, ось це кілечко, щоб ви розуміли, я хотіла, щоб це кілечко у мене було на середній пальчик. Я його поміряла по об'єму пальчика. І що ви думаєте? Коли я його сплела, я не змогла натягнути взагалі на цей палець. Тому у мене ось тепер на цьому пальчику це кілечко. Тому ще набираємо, мені потрібно ще. Так, дві золотих. Так, дивимось, що у нас виходить з вами. О, тепер я набрала дуже забагато. Так, треба мені дві бісеринки зняти.
Так, дві бісеринки зняти. Тепер міряємо ще раз. Все. Я набрала довжину. Так, дивіться, ми набрали вже довжину, ту, яка нам потрібна. Ось так. Тепер що ми з вами будемо робити? Тепер ми повинні з вами зараз зав'язати ось так на вузлик. Ось так. Зараз не можу. Просто зав'язуємо ось так. Між собою просто зав'язуємо. Так, дівчатка, ось зав'язала я на вузлик. І тепер знімаємо вже ми нашу бісеринку стоп. Вона нам вже не потрібна. Ну, взагалі, можна її було і не фіксувати, але все ж таки було б дуже складно тоді набирати і приміряти з іншого боку, бо бісер наш сипався. Так нам було з вами зручно набирати наш бісер. Так, зняли. Але дивіться, якщо ви навіть зав'язали два вузлики, то бісер, він все одно буде суватись, може трішки вузлик їздити. Так, що ми з вами тепер робимо? Дивіться, ось наш з вами вузлик. Так? Ми голочкою проходимо у дві золотих. Тепер ще треба якось попасти туди. Щоб сховати наш вузлик, ми проходимо у дві золотих. Ми його сховаємо зараз з вами. Так, трішечки підтягнули, щоб ми сховали. Все. Сховали. Тепер дивіться, у нас з вами ось тут дві зелених. Далі йде дві золотих. Тепер ми поряд набираємо дві золотих. Дві золотих. І проходимо у дві золотих. Зараз ще треба попасти. Ось так. Проходимо. Ось так. Трішки підтягнули. Далі, знову у нас дві зелених, набираємо дві золотих. Тобто ми набираємо з вами той бісер, який знаходиться наступний. І проходимо знову у дві золотих.
Ось так. Далі трішки підтягуємо. Дві зелених, тепер знову дві, ой, дві золотих. Пропустили дві зелених, набираємо дві золотих, підтягуємо. Але нагадую, що обережно підтягуємо, тому що сатин, щоб нас не тріснув. У мене було навіть таке, що тріскався сатин не за рахунок того, що я багато разів ниткою пройшла, а від того, що стягувала. Тому обережно. Набираємо дві золотих, проходимо у дві золотих. Також можна обирати більше кольорів, можна фантазувати з малюнком, так би мовити. Далі дві золотих. Проходимо у золоту. Проходимо ми через дві. Знову набираємо дві золотих. Проходимо у дві золотих. О, ось я вже десь і загубила одну бісеринку, бачите? Ось так, таке теж буває. Тепер треба повертатись мені назад. Боже, оце... Oh my God. Так, набрала я другу бісеринку, проходимо. Ось ти так заплутується. Жахливо просто, як заплутується. Хоч і відрізала невеличку. Так. Далі. Знову набираємо дві золотих. Проходимо у дві золотих. Так, далі.
Дві золотих і проходимо у дві золотих. Підтягуємо. Так. Дивіться, ми дійшли тепер. Останній раз ми набираємо дві золотих. Дивіться, проходимо у дві золотих. І потім, зараз складно попасти, не можу попасти. Так, дивіться, ми пройшли у дві золотих, і тепер ми проходимо, не набираючи нічого, в наступні дві золотих. Ось так. Все, ми перше коло з вами пройшли. Далі, тепер у нас, дивіться, тут іде золотий, значить, ми наступний зелений. Ми набираємо тепер з вами дві зелених. Проходимо у випираючі дві золотих, тепер легше, випираючі. Але набираємо тепер ми з вами дві зелених. Знову набрали дві зелених. Ми повинні з вами проходити зараз весь час тільки у золоті, ті, що випирають. Набираючи дві зелених, проходимо у дві золотих. Підтягуємо. Так. Так. Дві зелених, проходимо у дві золотих. І ось так ми зараз рухаємось по колу. По колу. Тут у вас перекручується, ви не забувайте поправляти. Ось дивіться, у мене перекрутилось, треба поправити. Тому що ми повинні зараз з вами проходити по всім бісеринкам золотим, які випирають, набираючи зелений. І так рухаємось по колу. Так, дівчатка, завершила наступне коло. Далі ми весь час з вами рухаємось По черзі, тобто ми з вами пройшли коло одного кольору, потім іншого. І ось так по колу, по колу ви плетете ширину кілечка, яка вам потрібна. Ось так у мене трішечки ось вийшло. Зараз я спробую трішечки його приміряти. Ось бачите, це про те, що я вам говорила, що потрібно обов'язково брати вільно, вільно, щоб у вас на пальчику вільно було все. Тому що потім воно зжимається і ось дивіться, у мене було вільно, дуже вільно, я б сказала. А зараз дуже тяжко. Тому, мабуть, коли я завершу ширину цього кілечка, в мене є підозра, що я буду вдягати його на ось оцей пальчик. <laughs> Тому я не знаю, як правильно розрахувати, тому що я вперше плету таке кілечко. І як його розрахувати об'єм по пальчику дуже складно. Поки що мені дуже складно. Якщо, наприклад, доведеться на замовлення, наприклад, да, робити, це я от говорю як для себе, так і для вас, що, можливо, комусь доведеться на замовлення, то, мабуть, дуже складно буде. Треба зрозуміти, як правильно з розміром, щоб його правильно зробити, це кілечко. Тому ось так, як є. Так, давайте плетемо, і потім в кінці я вам покажу, що в мене вийшло, яка ширина. А далі покажу вже, як ховати наші ниточки. Так, плетемо. Значить, дивіться, ми завершили, ось у мене я вийшла, зараз ось так, вийшла, зараз краще голочкою, з двох золотих, так? І у мене тепер будуть по колу випираючи золоті. Значить, я буду набирати золоті. Потім, якщо у мене будуть випираючи зелені, буду набирати зелений бісер. Ось так. Вийшла. Тепер зараз буду дві золотих проходити в золоту, потім знову дві золотих, в дві золотих пройду, потім знову золото, і ось так, отак по кругу. По колу, вибачте. Так, дівчата, ось у мене таке широченьке кілечко вийшло. Так. Ниточку, стосовно ниточки, дивіться, ви ховаєте, проходите по дві бісеринки хаотично, ось так, просто в хаотичному будь-якому порядочку, але не забуваємо, якщо ви плели бісером сатиновим, то не забуваємо про те, що треба дуже-дуже обережно. Ось так.
Там, де в нас не виходить засунути голочку в бісеринку, то ми проходимо в іншу, значить, не намагаємось. І ось так, проходимо, проходимо. Далі наша друга ниточка, та, якою ми зав'язували на початку, ми її теж ховаємо між бісеринками. Ховаємо і потім з вами зустрінемось. Так, дівчата, ну що, сховала я ниточки і тепер момент Х <laughs> не зможу. О, дивіться, все ж таки змогла. Але так, плотненько, але ось так, дивіться. Ось таке у нас з вами гарне. Тобто мені дуже сподобалось такі кілечка, вони, бачите, воно не класичне, тобто мозаїчне плетіння, так? Де у нас бісеринка до бісеринки, все таке рівненьке. А це таке більш воно об'ємне, об'ємне. Але теж непогано виглядає, якщо правильно підібрати кольори, дуже-дуже гарно. Ось дивіться, є у мене ось таке срібне, потім зелененьке, ось таке ще патріотичне, але зараз третє вам вдягну. Ось дивіться. Дивіться, як вони сяють. Зелений взагалі смарагдовий з золотом, просто якась бомба. І ось це. Так, ну що ж, щиро вам вдячна, що додивилися відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. Також підписуйтесь, якщо ви не підписані. І щиро вам вдячна, що ви разом зі мною зробили таке гарне-гарне дуже кілечко. До нових зустрічей. Бувайте!